Війна не стала на заваді розвитку сучасної освіти. У Кривому Розі продовжують створювати STEM-лабораторії, де школярі можуть опановувати програмування, інженерію, робототехніку та інші затребувані на ринку праці навички. Ще один такий простір відкрили у Криворізькій гімназії номер п'ятдесят один. Тут діти не лише навчаються за сучасними технологіями, а й розробляють власні проєкти, які вже мають практичне застосування. Команда школярів розробила датчик руху, який є автоматичною системою охорони.
Запрограмували його, і якщо, не дай Боже, в будиночок потраплять вороги наші, то він буде, датчик спрацьовує і пищить.
Розумні теплиці, роботизовані системи безпеки, інноваційні рішення для міської інфраструктури – усе це не просто фантазії, а реальні проєкти школярів.
Наш напрямок – це напрямок STEM-освіти. Сьогодні він є актуальним, тому що ті компетенції, які розвиває STEM-освіта, вони є актуальними на ринку праці. Наші учні створюють наукові дослідницькі проекти, творчі проекти, розвивають критичне мислення, що дає їм можливість приймати участь у конкурсах, отримувати перемоги на всеукраїнських обласних змаганнях.
Гімназія номер п'ятдесят один стала однією з перших, де почали розвивати STEM-напрямок у межах освітніх грантів. У її стінах завдяки участі у грантових проєктах «Громадський бюджет» та «Халі» створено сучасну STEM-лабораторію. Новітнє обладнання дозволяє учням не лише вивчати точні науки, а й застосовувати їх на практиці.
Ми продовжуємо все робити, щоб наші діти отримували якісну освіту. І в місті створено двадцять STEM-лабораторій, де дітки можуть навчатися і програмуванню, і інженірингу. Я вважаю, що цим потрібно займатися. І я вдячний нашим партнерам, нашим інвесторам і закордонним, разом з, з котрими ми створюємо ці лабораторії.
На сьогодні у Кривому Розі працює сто двадцять п'ять шкіл, гімназій та ліцеїв, де навчається близько шістдесяти тисяч учнів. І кожен з них має можливість отримати якісну сучасну освіту завдяки розвитку STEM напрямку. За підтримки Люксембурзького агентства розвитку «ЛюксДев» та проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг і Криворізького району» місто веде перемовини з міжнародними технологічними компаніями щодо впровадження сучасних освітніх технологій у загальній та мистецькій освіті. Завдяки плідній співпраці з іноземними партнерами лише за останні три роки, попри війну, заклади освіти міста отримали понад двадцять тисяч одиниць комп'ютерної техніки. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.